Так, друзі, у нас у продажу з'являється Renault Megane, дві тисячі шістнадцятий рік випуску, європеєць, в Україні у нас один власник, двигун один і п'ять дизельок, надійний, економічний, всі їх знають. Е, Кузов універсал, механіка, передній привід, шістнадцять фірмові диски, гарна літня гума встановлена, гарно виглядає автомобіль. Є тонування скла, є передні, задні парктроніки, досить великий об'ємний багажник, зараз покажу. Ось такий багажничок, шторка на місці, все як має бути. Багато місця в багажному відсіку. Е, трішки у нас запотівання по задній лівій оптиці є. І є у нас, друзі, косметика фарбована задня ліва двері чисто другим шаром та задня ліва четверть зі шпаклівкою, є шпаклівочка. Салон, комплектація, салончик у нас текстильний, в доглянутому стані, ева коврики, чохли на сидіннях спереду та ззаду, по дверним картам без нарікань. По комплектації, друзі, всі чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, є у нас круїз-контроль, датчики світла та дощу. Спереду також чохольчики, управління мультимедіа, є у нас клімат-контроль, старт-стоп, штатна мультимедіа з дисплеєм, з навігацією, є допомога при паркуванню, двісті п'ятдесят три тисячі кілометрів пробіг даного авто, жодної помилки на приборці немає, механіка на шість ступенів. Гарна, друзі, комплектація, гарний автомобіль, шістнадцятий рік, Renault Megane, один і п'ять дизельок. Ціна актуальна дев'ять тисяч доларів. Дане авто вже у продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо.